Ліхтарики мені два штуки. Зараз покажемо, що вони собою представляють і що йде в комплекті. Так, зразу можу сказати, що один ліхтарик я вже перевірив. Ось так він виглядає. Shustar. Ліхтарик має вхід для зарядки. Зараз однією рукою попробуємо показати. Так, ось у нас вхід для мікро ю ес бі. Так краще стати, щоб не було все видно. Сфокусуватися не можна. Такий діод. Можливо, так буде краще. Є кліпса така металева, спеціально для зачіплювання. Вона знімається, зйомна. Ліхтарик зараз ми зважимо, скільки важить. Так, зараз виконаємо зважування ліхтарика цього. Нагадаю, що він йде в комплекті з акумулятором на дві тисячі шістсот міліампер. Вмикаємо наші ваги. Так, що ми бачимо, вага сто двадцять вісім грам. Так, зараз ми відкриємо його. Так, продовжуємо. <clears throat> До речі, у ліхтарика є така лінза. Вона випукла. Це для розсіювання світлового потоку. Хочу зауважити, що він дуже класно сидить в руці, компактний, світить неймовірно чудово і є зум, який регулюється поворотом цього ободка. Кнопка прорезинена. Тобто, як нажимаємо цю кнопку, нічого не відбувається, бо у нас всередині акумулятор типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ось такого.
Також виробник акумулятора такий самий, як і ліхтарика. Написано, що має ємність дві тисячі шістсот міліампер вісімнадцять шістсот п'ятдесят тип акумулятора. Давайте зараз він йде <clears throat> запакований, тому для того, щоб перевірити, чи ліхтарик працює, нам треба його розпакувати. До речі, ліхтарик <clears throat> ми зважили, а ще зважимо наш акумулятор. Акумулятор має сорок шість грам.
Акумуляторів один дві п'ятсот двадцять сім, другий дві чотириста двадцять один. При заявленій дві шістсот я вважаю, що це нормально.
Ставимо акумулятор плюсом вперед. З цієї сторони у нас є прижимна пружинка, яка о, має зв'язок з корпусом по мінусу. Ось таким чином ми закручуємо. Ця пружина знімається, фіксація, кліпса оця. Ось. Якщо не потрібно, просто забираємо. Так, чіпляємо цю кліпсу на місце. Ще раз покажу, як дуже погано, погано видно. Ну тут е, порт micro ю ес бі, який йде в комплекті шнурочок, який підключаємо до любого адаптера живлення або до павербанку і заряджаємо наш ліхтарик. Таким чином ставили, тут підключили, заряджаємо. Це зрозуміло. Далі натискуємо цю клавішу. У нас, якщо акумулятор заряджений, цей, ця кнопка буде світитися зеленим кольором. Коли буде розряджений, буде світитися червоним кольором. Такий світловий потік. Є кілька режимів. Це середній, блимаючий і вимикаємо. Тобто три режими: блимання, середнє світіння і максимальне світло. Цей ліхтарик брався з типом діода ель два. Є ще діоди Т шість і є, я забувся ще діод, який має більшу потужність світлового потоку. Але я брав щось середнє для того, щоб раціонально використовувати ємність акумулятора, при цьому, щоб було нормальне освітлення. Рекомендую до покупки.
Якщо будуть якісь запитання, звертайтеся, відпишу, як він себе покаже в експлуатації. Дякую за увагу.